Спочатку перевіряємо ходову, амортизатори, кульові опори, рульову та тормозну системи. Далі комп'ютерна діагностика. Читаємо помилки, перевіряємо двигун, ка пе пе, електроніку. Перевіряємо, чи фарбували автомобіль, шукаємо приховані дефекти кузова, шукаємо шпаклівку. Перевіряємо автомобіль на стенді розвал-сходження для того, щоб зрозуміти, чи порушені кути нахилу коліс. Також ми перевіряємо рівень усіх технічних рідин. Хочете більш детально перевірити стан авто? Додатково можна замовити послугу ендоскопії двигуна. Вартість послуги від тисячі двохсот гривень. Це дозволить побачити зношення поршнів, клапанів та циліндрів. Тепер ви точно знаєте, що купуєте. Записуйтесь на комплексну діагностику.